Оплатити через мобільний застосунок, сайт чи готівкою у терміналі. Основне – самостійно. Саме так з другого серпня цього року у Тернополі водії повинні будуть розрахуватись за паркування. Така система, як кажуть у міській раді, автоматизована та набагато зручніша. Відповідно, у центральній частині міста паркувальники більше не працюватимуть. Натомість тернополян та гостей міста закликають звертати увагу на дорожні знаки та нові інформаційні таблички, які містять детальну та актуальну інформацію про паркування.
Розміщуються такі інформаційні таблички, на яких е, вся інформація, як можна оплатити через ку ар-код, через додаток, через е, або паркувальний автомат, е, пар-, паркувальні автомати, подані місця їх розположення, стрілочки, і е, водій може таким чином оплатити за паркування.
Наочно демонструють, як це можна зробити одним із способів – через застосунок «е-Тернопіль».
Ми взяли рандомно так якийсь автомобіль. Тут є типи паркування: погодинне або абонемент. Погодинне – це означає, що ти вибираєш впродовж дня на стільки годин, скільки хочеш. Абонемент – це може бути денний, а може бути місячний. Погодинне обирається. Є геолокація, вибираєш собі найближчу локацію, де ти знаходишся, натискаєш відповідно, і от пише, що майданчик, Майдан Волі, обрати паркінг. Обираєш за оплату, наприклад, там за годину, свій, свій номер телефону, а, пошту електронну, і далі сплачуєш за допомогою способами оплати, які вам доступні. Ну, тобто будь-яка банківська картка. І, відповідно, вертаємося ми в застосунок, так, тобто ми оновляємося, і от пише, от, погодинно, так, діє до е, тринадцять десять тридцять першого нуль сьомого. Тут є статус, тобто, ну, оплати. За п'ятнадцять хвилин до завершення часу паркування додаток нагадає про те, що у вас час завершується, і ви можете або продовжити, або, відповідно, підійти до машини і собі від'їхати.
Як пояснює Мар'яна Зварич, під час перехідного періоду паркувальники ще працюватимуть біля ринку. Попри це, водії все одно повинні будуть оплачувати паркування самостійно. Одним із зазначених способів. Додає, що у перші дні роботи системи до водіїв будуть лояльні. Муніципальні інспектори проводитимуть роз'яснювальну роботу та здійснюватимуть контроль за оплатою.
Тобто інспектор, підійшовши до автомобіля, навівши на номерний знак, буде нам, ну, нам буде вибивати. Тобто, якщо людина оплатила, буде світитися нам зеленим кольором. Якщо людина не оплатила, нас буде вибивати кандидат. Ми чекаємо десять хвилин, і після десяти хвилин тоді виписується штраф. А, а також за тих десять хвилин людина ще може, звичайно, що оплатити, е, ну, е, за паркування.
У разі неоплати паркування передбачено штраф у розмірі триста гривень, що становить двадцятикратну вартість години паркування.